Перший контакт Росії з Аляскою відбувся у 1732 році під командуванням Михайла Гвоздьова та Івана Федорова. Початок активного освоєння розпочалося у 1741 році під командуванням Вітуса Беринга. Експедиція відкрила багатства регіону, зокрема морських видр. Згодом на Аляску почали прибувати мисливці, купці та промисловці. Уже у 1772 році почали з'являтися перші постійні поселення. У 1799 році було офіційно створено російсько-американську компанію. Однак колонізація супроводжувалася постійними сутичками з місцевими алеутами та індіанськими племенами. Але згодом Аляска перетворилася на економічно непотрібну колонію для Росії. У 1867 році її було продано Сполученим Штатам Америки. Але потім, за часів золотої лихоманки, американці видобули на Алясці понад тонну золота.